Прошу, прошу хвилину. Зараз я хвилину і буду ляшко, ставити на Радикальна партія. Шановний так Володимир нашу на голосування ставити. Шановний Володимир, по-перше, погоджування. Узгоджувана рада прийняла рішення. Прошу. Шановний Волод... Олег так. Ляшко, шановний Володимир Васильович, по-перше, погоджувальна рада не може приймати рішення за Верховну Раду. Якщо переноситься, нехай прийме рішення Верховна Рада. А по-друге, я хочу щоб наші виборці знали про перенесення якого законопроекту йдеться, про оформлення спадщини. Цей законопроект був прийнятий напередодні парламентських виборів Минулого року. Мільйони українських громадян вимагали прийняття цього законопроекту. Люди по селах не можуть. Можуть оформити спадщину. Вони повинні за хати, які коштують три копійки, платити тисячі гривень. І тому я вважаю, що парламент має розглянути цей законопроект і дати можливість в першу чергу селянам, малоймущим людям оформляти спадщину. Бо людина все життя в своїй хаті прожила, за свої гроші ту хату побудували. А сьогодні, щоб її переоформити на діда на бабу, треба по 10, по 20 тисяч платити за послуги і таке інше. Парламент Мет має дати відповідь на це питання. Спадщина має оформлятися в сільрадах, люди повинні менше платити і взагалі не Дякую. Тому ми.